Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. До нас на продаж залетів ось такий крас Audi R вісім дві тисячі сьомого року випуску. Легендарний автомобіль, що у ті часи, що і зараз, завдяки своєму унікальнішому дизайну. Дуже красивий, дуже красива сіра плівка, обклеєна по всьому автомобілю. Спереду, ззаду парктроніки із такого примечательного. Дивіться на цей стан салона. сто тисяч пробігу, біла шкіра, електрорегулювання, е, є клімат-контроль, мультимедіа. сто одна тисяча пробігу. Унікальне двохдвірне купе. Можна подивитися в місті Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте та подивіться цю красу самостійно. Будемо вас чекати.